Вінницька кав'ярня приєдналась до всеукраїнської кавової ініціативи. Організатори зазначили, що механізм досить простий. Кав'ярням, що приєднались, безкоштовно відправили каву, баристи готували напої на основі еспресо, за єдиною ціною охочі купували каву і автоматично донатили ЗСУ. Зараз наживо маємо можливість поспілкуватися із Миколою Борщем, баристою однієї з кав'ярень Вінниці, яка приєдналась до ініціативи. Пане Миколо, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Знаємо, що 8 серпня, коли відбулася акція, була саме ваша зміна. Розкажіть детальніше про цю ініціативу і чи багато вінничан доєднались і задонатили.
Ну, загалом по Вінниці приєдналися до цієї акції тільки наша кав'ярня «Синій кактус» і кав'ярня «Мао-Мао». Її заздалегідь анонсували Three Champs Roastery, це київська обсмажувальна компанія, з якими ми давно співпрацюємо. До цієї акції серед вінничан доєдналися в основному наші постійні гості, побачили через Інстаграм, Телеграм-канал і інші соцмедіа, побачили про те, що ми проводимо цю акцію, і прийшли в цей день підтримати ЗСУ.
Скільки вдалося задонатити, чи вже підрахували і куди підуть кошти? От розкажіть ще про це.
Так, зранку підрахували. В цілому ту каву, яку нам вислали Three Champs, ми за день якраз і продали. Задонатили небагато, всього 3 тисячі гривень, але, як ми знаємо вже із досвіду фонду Притули, що маленьких донатів не буває. Якраз тому стільки вийшло і вже зранку відправили за посиланням у фонд.
Чи плануєте надалі проводити таку кавову ініціативу, от, зокрема, ваша кав'ярня?
Так, ми завжди підтримуємо Збройні Сили України і долучаємося до будь-якої можливості підтримати їх. У нас виставляються художники і відправляють виручку з картин, з проданих картин на ЗСУ. У нас виставляються інші митці, ми збирали речі для військового госпіталю на минулому тижні. Так що так, плануємо. Але зараз конкретних немає напрямків. Тільки чекаємо, коли будуть.
Дякуємо, що залишаєтесь не осторонь і допомагаєте нашим захисникам. Бажаємо більше клієнтів-кавоманів, які не лише цінують запашну каву, але й готові допомагати нашим бійцям. На все добре.
Дякую, до побачення.
А я нагадаю, у нас на зв'язку був Микола Борщ, бариста Вінницької кав'ярні, в якій збирають донати на допомогу Збройним силам України. Не залишайтесь осторонь і ви, адже нашим захисникам так потрібна наша підтримка. А ми продовжуємо випуск далі.